Генерального директора перинатального центру Дмитра Манчуленка вкотре звільнено. За це рішення проголосували 42 депутати Чернівецької обласної ради. Комісію з вивчення діяльності скандального директора створили ще у березні 2023 року. За 2 місяці фахівці виявили дисциплінарні порушення у роботі Дмитра Манчуленка та ознаки підроблення службової документації. Відомо, що звільняли його вже кілька разів, але він поновлювався на посаді керівника. За попередніми даними, своїми діями чоловік завдав медзакладу збитків на мільйон гривень.
Тому що за ці роки проекту повернення Будулая Чернівецьким обласним перинатальним центром Манчуленко виплачено мільйон гривень. 995 тисяч 765. Ви розумієте, мільйон гривень. Тоді, коли ми всі з вами допомагаємо вагітним жінкам, роділлям, породіллям, коли ми в нас зустрічаємо жінок-переселенок, вимушених переселенок, які сьогодні вимушені народжувати у нас.
З урахуванням пропозиції депутата Кобевка. Так це вже голосування. Дякуємо, вітаємо Дмитра Івановича.